Дев'ятниця до святого Спиридона Тримифунтського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче святителю Спиридоне, заступайся за мене грішного, щоб я з Твоєю допомогою могла мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої пристрасті і пожадання. Закрий двері мого серця перед прагненням земної слави і дочасного майна. Не дай доступу ненависті й заздрощам. Віджени від мене гріховні думки і бажання та дай силу подолати їх. Амінь. День дев'ятий. Радійтеся й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Матея 5:12. Слова Ісуса Христа завжди збуваються. Вони укріпляють сповідників віри, які йдуть добровільно на страждання, щоби торжествувати у майбутньому віці. Якщо ми будемо неприємні людям, а приємні Богові, то будемо зіницею Божого ока на землі, на противагу більму сліпоти. Будемо голосними устами Божими на противагу німоті риби. Будемо чуттєві на Божий дотик на противагу нечуттєвості паралічу. Будемо чутливі слухом до гармонії Божої симфонії на противагу нашій зміїній глухоті щодо Божих закликів до навернення. Будемо гострі нюхом для отримання кадила Божої благодаті на противагу відсутності нюху риби. Будемо смаком життя Євхаристії на противагу гіркоті гріха і смерті. Святий Спиридон є зором, устами, дотиком, вухом, нюхом, смаком Божим в історії церкви. Він тішиться великою славою Божого народу, а також продовжує творити чуда в історії церкви. Мощі святого Спиридона зберігаються на острові Корфу, в церкві, яка присвячена його імені. Існує беззаперечне передання, що святитель Спиридон подорожує по світі і допомагає людям.
Підставою цього твердження є черевички святого, які одягаються на його ноги і які щороку чудесним способом зношуються. Один раз в рік мощі перезувають, а поношену тканину черевичків розділюють для віруючих на великі частинки як дорогоцінну святиню. Одного разу невіруючий моряк Спиро Спиридон вийшов у море, де розпочався шторм. Його корабель потонув, а сам він пішов під воду. В одну мить святий Спиридон витягнув його на берег. Переповнений радістю та вдячністю, а також і бажанням пересвідчитися, чи справді це був святий Спиридон, врятований моряк кинувся бігти у храм. Саме тоді монахи намагалися безуспішно відкрити ковчег з мощами святого. Весь загал народу знав, що коли ковчег не відкривається, то святого на місці немає, бо він пішов когось рятувати. Монахи, які намагалися відкрити його ковчег з мощами, полишили безперспективну працю і вийшли із храму. Врятований рибалка впросив монахів повернутися і ще раз спробувати відкрити ковчег. Його послухали. Коли почали відкривати ковчег із мощами, то він тепер відкрився без жодних перешкод. На черевичках святого Спиридона всі побачили мокрі водорослі й мушлі. Рибалка, продавши увесь свій маєток, купив лампаду із чистого золота і поставив її перед ковчегом із мощами. Ця лампада зберігається у храмі до сьогодні. Тіло святого Спиридона зберігає постійну температуру 36,6 градусів. У нього до сьогодні ростуть і волосся, і нігті. Найдивовижнішим є те, що його одяг міняють кожного півроку, тому що він зношується, мов би святий не лежав у ковчегу, але подорожував по острову. Охоронець твердить, що бували випадки, коли ключ просто не міг відкрити замок. Тоді всі знали, що святого в ковчегу просто нема, а він ходить по острову. Турки постійно мали бажання завоювати цей живописний острів. Перший раз, коли острів оточила армада турецького флоту, то турецькі моряки побачили над островом жахливу тінь старця з вогненним мечем у руці. Охоплені панічним страхом, вони не посміли висадитися на берег. Іншого разу турки вирішили підірвати храм святого Спиридона і надіялися, що тоді мешканці острову Корфу залишаться без покровителя. Святий з'явився мешканцям острова і попередив про вибухівку. Її вчасно знайшли і знешкодили.
В 1531 році яничари оточили місто Керкеру, столицю острова Корфу. Здавалося, що загибель була неминучою. Мешканці острова звернулися за допомогою до святого, і турки були розгромлені, хоча значно чисельно переважали християн, захисників міста і острова. Новий напад турків був відбитий також у 1716 році. Святий Спиридон врятував мешканців острова Корфу від чуми у 1673 році. З цього приводу щорічно відбувається хресний хід вулицями міста в першу неділю листопада. Молитва до святого Спиридона. О преблаженний святителю Спиридоне, ублагай доброту чоловіколюбця Бога, нехай не засудить нас по наших беззаконнях, але нехай вчинить з нами за милістю своєю. Випроси нам, рабам Божим, імена, у Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я, душевне і тілесне. Визволи нас від усяких бід душевних і тілесних, від усякої журби та диявольських підступів. Молися за нас біля престолу Вседержителя і благай Господа. Нехай подасть багатьох гріхів наших прощення, тихе і мирне життя, та нехай дарує нам бездоганну і мирну кончину нашого життя. Нехай сподобить нас вічного блаженства в майбутньому віці, та нехай безнастанно засилаємо славу і благодарення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молитва на закінчення дев'ятниці до святого Спиридона Тримифунтського. О преблаженний святителю Спиридоне, великий угоднику Христовий і преславний чудотворче! Молячись на небесах із чинами ангельськими біля престолу Божого, споглянь милостивим оком на людей, що стоять тут і сильно Твоєї помочі просять. Умоли, милостивий чоловіколюбця Бога, щоб Він не засудив нас за беззаконня наші, але вчинив нам по милості своїй. Виблагай нам у Христа Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, багатство плодів земних і в усьому достаток та благі дні. Нехай не на зло ми будемо використовувати блага, які отримуємо від щедрого Бога, але на славу Його та на прославлення Твого заступництва. Визволи всіх, що з вірою непохитною до Бога приходять, від усяких бід душевних і тілесних, від всіх мук і диявольських підступів. Будь для скорботних утішителем, для недужих лікарем, в напастях помічником, нагим покровителем, вдовам заступником, убогим захисником, немовлятам годувальником, похилим опорою, подорожуючим провідником, плаваючим кормчим. Виблагай усім, які сильно Твоєї допомоги потребують, усе, що для спасіння потрібне, щоб ми, які Твоїми молитвами проваджені та бережені, досягли вічного спокою і разом з Тобою прославляли Бога в Тройці святій, славимого Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердний Господи, дякуємо Тобі за прекрасний такий край, Україну. Благослови і збережи наш народ. Отче святителю Спиридоне, візьми під свій покров всіх українців, які померли мученицькою смертю, визволяючи нашу рідну неньку Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вервиця до святого Спиридона Тримифунтського. Посилання на вервичку буде в описі відео і в коментарях до відео. Слава Ісусу Христу!